От. Е, Побудовані вали зміїні, знаєте, да? Вони у нас, е, якщо будете в парку, е, біля колонади, е, біля колони Суму, е, там є залишки десь метрів сімдесят е, зміїний вал. Ніяк не, не зберемося там поставити якусь табличку меморіальну. Ото, ото залишки зміїного вала. Ну, він так трохи перерізаний алеєю, яка де- йде до річки над ставком. То зміїний вал, построєний ще, е, скажімо, в тисяча тридцять другому році, початок. М. Е, в більшій мірі є таке мнення, що цим валом вони зробили кордони і е, деякі, е, значить, щоб ці люди, які тут, а людей було мало, він сюди селив і естів, і латів, і ляхів. Е, Практично ми бачимо по останнім розкопкам Пугачівка острів. М, Це прибалти по, по культурі. Тобто він вже приглашав, а де насильно Поросся населяв. Ну і вал, з одної сторони він е, проти печенегів, а з другої сторони цей народ, як зараз границю перебігти, не мав права. Всі сиділи, працювали і платили їм в казну гроші. Отакий був строй.